Одні думають, як скоріше конвертувати війну в бізнес, підмінюють честь на прибуток і міряють перемоги в грошах. Інші ж палають, щоб зберегти найголовніший економічний актив – людське життя, несучи на плечах тягар, що побачиш в очах. Одні торгують душами людей, як зерном у жнива, для них чужа кров – це просто для власних цілей ціна. Інші без сну, без спокою, у боротьбі за кожне життя. Роблять все можливе, бо розуміють, після смерті назад нема вороття. Їхнє життя – це не цифри в банківських рахунках. Люди – це золото у умілих командирських руках. Солдат – це аж ніяк не пішак на полі війни, а кістяк оборони – це дозор на великій стіні. Там, де до підлеглих повага, там міць у строю. Кожен знає свою місію та незміриму ціну. Кров за гроші, де життя розмінна монета. Не напише про цих героїв жовта газета.